До Хмельницького прибули п'ятдесят вимушених переселенців з Харківщини, яка щодня перебуває під ворожим вогнем. Серед евакуйованих Олексій із дружиною та трьома дітьми. Спершу сім'я кілька тижнів жила без електроенергії, згодом ще місяць без газу. Готувати їжу доводилось на багатті. Коли чоловік вчергове збирав дрова, побачив евакуаційний автобус.
двадцать минут у нас было времени до отправления. Так вот просто рюкзак, вещи кинули, и все, и поехали. Полностью ремонт, квартира, два котика соседям оставили. То есть осталось все. То есть мы с собой только вот детские вещи, рюкзак взяли, телефоны, зарядки, все. Как только свет, газ, фронт оттянут, мы сразу туда. Что все-таки там дом.
Залишила дім і Людмила Нестерівна. З рідними вона приїхала до Хмельницького, де їх поселили в одному із закладів освіти.
Я поїхала, все бросила, я поїхала, того що там я не могла знаходитися. Бомбили, стріляли. Ми ховалися, я із внучечкою, і з невісточкою. Це ми утрьох. У чому були, у тому і поїхали. Бросили все.
Вже на місці із переселенцями почали працювати представники благодійного фонду «Карітас».
На цій локації ми людей реєструємо і надаємо їм засоби гігієни і продукти харчування, дві коробки, в залежності від того, які потреби сім'ї.
Більше п'ятдесяти тисяч з початку вторгнення пройшло через Карітас Хмельницький. На сьогодні то була тільки частка допомоги. То близько двохсот наборів було гігієнічних і продуктових роздано командою Карітас, але це не все. Люди були взяті під опіку.
Всього з Харківщини вдалося евакуювати п'ятдесят осіб. Супроводжувала їх віце-прем'єр-міністерка України з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина_Верещук. Заразом здійснила робочий візит, під час якого оцінила готовність Хмельниччини до прийому вимушених переселенців.
Мені було дуже важливо побачити, якими є перспективи, так, можливі масштаби і об'єми, які може на себе взяти Хмельниччина. Я ще раз кажу, я задоволена результатами побаченого. Я побачила тут роботу і головне, що вона системна. Тому ми розраховуємо, що Хмельниччина ще до двадцяти тисяч за цей період, я маю на увазі за опалювальний сезон, прийме людей.
Також міністерка не відкидає можливість будівництва модульного житла та реконструкції гуртожитків для переселенців на Хмельниччині. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.